Благодатію, чоловіколюбієм завжди, нині повсякчас і на віки віків. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що хрестився в Йордані від Іоанна, ради нашого спасіння, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів і святого апостола Андрія Первозваного, основоположника Української православної церкви, святих Антонія Феодосія і всіх чудотворців Печерських, святителя Феодосія Чернігівського, преподобного Лаврентія Чернігівського, преподобного Меркурія Браїльського і святого отця нашого Василія Великого архієпископа Кесарії Каппадокійської і всіх святих, помилуй, спасе нас, бо він благий чоловіколюбець.
Амінь. Святішого Отця нашого Філарета, Патріарха Київської всієї Руси України, владику нашого Високопреосвященнішого Євстратія, архієпископа Чернігівського і Ніжинського, Богом бережену Україну, нашу владу і військо її, настоятеля парафіян святого храму цього і всіх православних християн, Господи, збережи їх на многії літа.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос хрестився.
В ріці Йордані, в ріці Йордані,
Христос хрестився. Христос хрестився.
в ріці Йордані.
Дорогі у Христі браття і сестри, вітаю вас сьогоднішнім святом Хрещення Господнього. Сьогодні ми чуємо такі слова: в Йордані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння. Отцівський бо голос засвідчив про тебе, возлюбленим сином тебе іменуючи, і дух у виді голубині засвідчив слово ствердження. Явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава тобі.
Це велике свято, дорогі, має для нас велике значення. Воно має багато нас, хрещення Господнє, просвічення і так само богоявління. Богоявління тому, що Господь явився в трьох особах. Ми сьогодні чули в Євангелії від Матфея ті слова, коли Господь прийшов хреститися в Йордані, в Йордан від Йоанна, і прийшовши, Іоанн спочатку забороняв йому, бо він бачив і Духом Божим він відчував свою недостойність, що я недостойний хреститися. А Господь каже: облиш, бо потрібно нам чинити всяку правду. І коли Христос хрестився в Йордані від Йоанна, коли він виходив з води, описує Євангелія, що небеса розкрилися, і Дух Божий у вигляді голуба зійшов з небес і промовив такі слова: «Це є Син мій улюблений, в ньому моє благовоління». І саме оце богоявлення свято символізує тому, що на землі Господь явився в трьох особах. Бог Отець, який промовляв ті слова: «Це є Син мій улюблений, в ньому моє благовоління». Бог Дух Святий, який у вигляді голуба зійшов, і так само Бог Син, який вочоловічився і який став людиною заради нашого спасіння і нам явив це спасіння. Коли заглянути в Святе Письмо, Господь завжди являється і показує нам, що Бог існує у Святій Тройці, в Тройці єдиній і нероздільній. Згадаймо Старий Завіт, коли нашому отцю, праотцю Аврааму, явився Господь біля дібров і Мамри у вигляді трьох ангелів. Так само, коли світ творився, коли першу книгу буття відкриваємо, там ми бачимо раду Пресвятої Тройці, і там є такі слова: «Сотворімо людину за образом і за подобою нашу». Людина – це є образ Божий і подоба, тому що людина так само троїчна по своїй суті.
Людина складається з чого? Найперше, людина має Дух Божий. Оце божественне, оцей образ Божий. Людина має дух, душу і тіло. Дух Святий, Дух Божий оживотворяє тіло, душу, а душа оживотворяє тіло. Людина – образ Божий. Людина – вінець творіння Господнього. І сьогодні саме це свято має для нас велике значення, бо понад дві тисячі років тому Христос хрестився в Йордані, але ми сьогодні, для нас воно актуальне і по сьогоднішній день, тому що всі ми християни, всі ми хрестилися в ім'я Христа Спасителя. Сьогодні в Євангелії, в літургії святій хористи співали такі слова: «Всі ви, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися». Це є дуже глибоко змістовні слова, тому що ми одягаємося в Христа, як апостол каже, не я живу, а живе Христос у мені. Через триразове занурення, через хрещення людини змивається первородний гріх, і людина, вона приймає хрещення, народжується для вічного життя, вона стає членом Церкви Христової, вона має зв'язок з Богом. В Старому Завіті було обрізання, знаємо закон Мойсея. Але коли в п'ятдесят другому році був апостольський собор, то було сказано, як апостолом каже, ви обрізані обрізанням нерукотворним, знявши з себе тіло гріховне, одягнувшись у Христа. Вже не потрібно, для Бога вже сьогодні немає ні грека, ні юдея, ні невільника, ні вільного, всі єднаймося разом в Христі. Тому, коли Христос возносився на небеса, коли він, вони бачили в повітрі, Він возносився, Він каже слова: «Ідіть і навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа». Отож, дорогі, всі ми є Богом вибраний народ Божий.
Всі, що маємо в собі хрещення Господнє, тому що всі ми, що хрестилися, в Христа зодягнулися. Я вітаю вас сьогоднішнім святом, дякую за спільну молитву. Напевне, кожен з нас сьогодні і по всіх церквах нашої України лунає молитва за мир. І кожен з нас, напевно, сьогодні, стоячись в храмі, молився за мир в Україні. Тому що ми переживаємо нелегкі часи. Часи, коли Господь випробовує нас, коли ми бачимо ту смерть, коли бачимо сотні вже тисячі наших героїв України, синів і дочок України. Цей цвіт сьогодні полягли за волю нашої України, за те, щоб ми жили вільно, за те, щоб ми мали свободу, яку дарує нам Господь, бо Господь сотворив людину вільною. І ми повинні сьогодні, як ніколи, ці молитви складати перед Богом, щоби дарував мир. На літургії завжди ті слова підносяться за мир з неба і спасіння душ наших. Бо саме саме сьогодні ці слова актуальні. Бо коли ми щось втрачаємо, тоді ми найбільше розуміємо зміст і найбільше цінимо це. І найбільше сьогодні ціняться люди, які там на сході, невинні жертви, там, дорогі, де важко, де вогні, де вбивають. Сьогодні це тяжкі часи, але в ці свята просімо в Бога, Бог добрий і Бог милосердний. Можливо, в деякій мірі Господь допускає це, щоб ми зрозуміли, щоб ми з'єдналися, щоб ми цінували ту волю України, яку Господь нам дарував. І, дорогі, сьогодні ми також повинні єднатися в одній православній церкві українській, щоб ця єдність була між православними, щоб нарешті з'єдналася церква в Україні і з окупантів московських, які хочуть нас окупувати, поневолити. І саме запорукою незалежності держави є єдина помісна українська церква. Це є запорука єдності нації, єдності українського народу. Отож молімося, дорогі у Христі браття і сестри, щоб Господь з'єднав нас, щоб ми разом в єдиній, незалежній українській церкві, церкві Матері, молилися за свій народ, воістину великий народ. Хай Боже благословіння перебуває над усіма вами завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Зараз я попрошу мужчин підійти взяти хоругви, де е, вийдемо тут біля церкви і освятимо воду, хоругви, хрест. Треба п'ять мужчин. Якщо немає, то, то жі, е, жінок хтось хай візьме. Хоругви і е, Михайло винесить хрест. Хрест. Зараз ще